Вітаю, панове президенте, пане президенте Зеленський, вітаю вас з Днем Конституції, загалом всіх українців. Перше питання до вас. Чи отримували ми якісь сигнали щодо постачання систем «Patriot» і ракет до них? Може, оговорювались з президентом Трампом якісь конкретні терміни? І загалом, як минула зустріч з президентом Трампом, поділіться враженнями. І, пане президенте, до вас, ви наш великий друг, дякуємо вам за це. Поділіться, будь ласка, що за ці роки співробітництва вдалося і чим ви пишаєтеся, і що не завершене наразі, і наступний президент мусить це завершити. Дякую дуже.
Дякую за запитання. З президентом Трампом була хороша зустріч. Спектр тем найширший. Ми обговорили всі питання, які цікаві, ну, скажімо, там, передусім пов'язані з системами Patriot, з тим, як боронити наше небо, і з іншими кроками, пов'язаними з перемовним процесом, а також санкційний напрямок тощо. Наші двосторонні відносини після підписання відповідної угоди. Тобто спектр широкий. Далі на своєму рівні ми домовилися, що будуть міністри оборони спілкуватись, також держсекретар Сполучених Штатів і міністр закордонних справ, і на різному рівні голова мого офісу, і також його колеги з американської сторони. По економічним питанням наша перша віце-прем'єр, там секретар Бессент, і ще є деякі колеги американські. <clears throat> Ми обговорили багато питань, як я і сказав. Важливо, що сторони будуть працювати. Мені здається, що дух самої розмови був продуктивним. І, ну, тому це хороший сигнал.